Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми подія, яка щойно відбулася у Черкасах, а саме в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Сьогодні був презентований один дуже цікавий документ. Він має назву «Маніфест сталого миру». І я хочу вам зараз запропонувати поспілкуватися з одним, власне, з ініціаторів ухвалення цього маніфесту, який сьогодні прибув до нас у Черкаси і завітав до нашої студії. Це Андрій Андрушків. Андрій наразі є сержантом Збройних сил України. Взагалі-то в нього така дуже така цікава біографія. Я сподіваюся, ми і про, про, про все поговоримо. Але наразі Андрій представляє тут Збройні сили України і бачення взагалі майбутнього України саме з позиції військового. А тому давайте знайомитися ближче і давайте почнемо розмову. Андрій, почнемо з того, власне, що це за документ, як виникла ідея його створення, хто причетний до, до, до створення і яку мету ви переслідуєте. Ну, тобто таки багато питань.
Так, почнемо з, з початку. З загалом, мій близький друг Олександр Ябчанка, він лейтенант Збройних сил, він служить в підрозділі «Гонор», батальйон «Да Вінчі», і трошки більше, ніж рік тому, Олександр з побратимами, вони були на відновленні і на навчаннях на, в заході України на Яворівському полігоні. І Олександр запросив відомого українського історика Ярослава Грицака виступити перед побратимами Сашка.
Угу.
От, бо Сашко вважав, що це дуже важливий момент познайомити своїх побратимів і свого професора. От, бо пан Ярослав викладав в, в УКУ, де Сашко здобував свою другу магістерку.
Український католицький університет.
Так, Український католицький університет. І м, якби познайомившись ближче, професор Грицак якби ще раз усвідомив, що він спілкується з людьми, з військовослужбовцями, з українськими патріотами, і це люди віком там двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім років, так.
Молоді люди, скажімо так.
Та, але вони по вісім-дев'ять років вже на війні.
Тобто вони, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, взяли зброю до рук і з того часу.
І так, хтось, так, хтось в чотирнадцятому, хтось в п'ятнадцятому, хтось в шістнадцятому, там, та, ще частина, які приєдналися після повномасштабного вторгнення.
Угу, угу. Тобто так, не, не випадкові люди, а люди, які свідомо обрали цей шлях, так?
Так, і, і пан Ярослав їм каже в якийсь момент, що е, Він каже, як історик, скажу вам важливий, важливу річ. Війни, вони закінчуються, звісно, на полі бою, але потім, щоби вони не повторювалися, має бути переговори про те, як буде облаштований повоєнний уклад тих суб'єктів, які воювали. Як переважно завжди стоїть питання, як буде облаштований агресор. І, і вони були подивовані, що пан Ярослав каже, ну, знаєте, світ поки що не має картинки того майбутнього, то та картинка, яка би...
І, і, і це правда, тому що не, немає, не читала жодного разу, що буде потім, а потім що?
Та, ну, світ має картину дуже просту. Україна не має програти, Росія не має виграти, але це може тривати десять років, ще двадцять років.
Угу, угу.
І е, Олександр Ябчанка, він взяв якби публічну обіцянку в професора Грицака, що українське громадянське суспільство буде працювати і напрацює експертне середовище, напрацює візію майбутнього, маніфест сталого миру, світ після нашої перемоги. І е, мене запросили доєднатися до когорти е, співавторів е, цього документу, працювати в групах. Зараз технічно можливості є, тобто можна, служачи у війську, якщо є можливість, там вільний вечір, вийти в Zoom і попрацювати з колегами там чи в обговоренні, чи потім пізніше над документом. І є тут не так, знаєте, я не представляю військо тут, тому що у нас є репрезентація війська, це є там, не знаю, головнокомандувач або особи, які уповноважені.
Ну, я мала на увазі, що в даному контексті підготовки цього документу
Та, та, та. Так, але там, я, я там був не, не, не як військовослужбовець, а як фахівець своєї справи, як колишній директор аналітичного центру.
не один.
Тобто я в двадцять четвертого лютого я написав своїм колегам, що колеги, дивіться, у нас був написаний протокол в організації, що ми робимо, кожен знає, що має робити. От, я кажу, що дивіться, така ситуація. Відповідно, ми там, я особисто останні до повномасштабного вторгнення сім років працював над демократичними перетвореннями, от, над тим, щоб влада працювала ефективно, щоб була підзвітна громадянам. Кажу, якщо зараз я не стану до війська, то це не буде мати ніякого сенсу, моя попередня робота. І е, я пішов у військо і тепер служу державі і народу України. Колеги е, далі розвивають центр спільних дій, та у нас теж є мобілізовані мої колеги теж до війська. Але суть в тому, що документ, який ми сьогодні презентували в Черкасах, він є напрацьований українським громадянським суспільством, яке має експертизу і має внутрішню сміливість урядам іноземних країн, експертним середовищем іноземних країн, різним майданчикам безпекових конференцій сказати: шановні, якщо ви боїтеся уявити майбутнє, то ми не боїмося уявити майбутнє. Ви боїтеся уявити майбутнє, в якому Росія не є супервеликою супердержавою. Ми не боїмося цього, ми не боїмося їм протистояти.
Більше того, ми за це воюємо.
Так, так, ми не боїмося їм протистояти на полі бою, то чому ми маємо боятися? Тому що е, люди, які читали книжки з історії, а хто е, трошки старший, та, мені там на момент ухвалення незалежності було шість років, я пам'ятаю, що там, та, е, от приїхав президент Сполучених Штатів в Київ, виступає в тодішній Верховній Раді Української Соціалістичної Республіки. Він що сказав, Джордж Буш старший? Давайте оцього без цього нарваного націоналізму, хай буде Радянський Союз, у вас тут так демократизація відбувається, гласність, перестройка, давайте рухатися тим курсом. Українці сказали, ні, ми не хочемо, ну, в тюрмі народів. І ми після візиту Джорджа Буша старшого в Київ, там буквально за менше ніж за два місяці була проголошена наша незалежність. Тому що ми не, не боїмося майбутнього, не боїмося брати на себе відповідальність. І документ «Маніфест сталого миру», він про те, що, дивіться, ми бачимо майбутнє, в якому Росія відповідає за всі свої злочини. Чому це важливо? Тому що Росія не відповіла за злочини попередні свої. Росії так пощастило бути союзниками в війні проти нацизму, і це зняло з них відповідальність за розстріляне відродження, голодомор, репресії, там, повоєнні, репресії шестидесятників, ну, і включно з, там, не знаю, з смертю Стуса, а, який дуже
Ну, і перелік, і перелік цих прізвищ, до речі, немалий. Так.
величезний, так. І Росія за це не відповіла, і вони е, ж...
І вони не, не, не хочуть себе бачити, скажімо так, злочинцями в цьому контексті, правда? Вони вважають себе героями.
А, ні, а злочинець ніколи не хоче себе бачити.
Так, так, так.
Злочинцю завжди здається, що він діє правильно. І е, Росія на основі цього вибудувала свою, якби, стратегію і свою філософію, яка звучить дуже просто. Можемо повторити. Е, що повторити? Ну, можемо заїхати на територію суверенної держави військовою технікою і вчинити там е, геноцид, масові вбивства і порушення е, всіх міжнародних правил. Вони так зробили в Грузії, їм за це нічого не було. Вони анексували Крим, заїхали на територію Донецької і Луганської республіки, нічого не було.
Ну, Придністров'я ще можна згадати, так, так, так.
Сирія, до того була Придністров'я. Ну, і І їм за це нічого немає, тому ми, та, ми вважаємо, що а, перше має бути, ну, справедливість.
Руки розв'язані, розумієте?
Росіяни мають понести покарання. І тут теж важливо розуміти, що е, справедливість не настане швидко, навіть якщо ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, не навіть якщо, а коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, не варто очікувати, що м, всі...
Що Росія стане на коліна і покається. Так, такого не буде.
Е, ну, буде, але просто беремо там історичні якби інші факти.
Це, це на жаль, хотіли б ми, так?
Сербія теж дуже агресивно себе вела свого часу на Балканах. А, там, наприклад, Хорватія в військовий спосіб відвоювала свої території, і після цього пройшли десятиліття, доки були покарані злочинці.
Угу.
Тобто умовного чи конкретного Ратко Младіча видали дуже-дуже довго після війни. Потім тривали судові процеси, і тепер він офіційно засуджений, і весь світ його визнає військовим злочинцем. І е, колеги, які є там з правозахисних середовищ, а серед е, співавторів і співавторок, наприклад, є Олександра Матвійчук, е, яка є головою організації е, Центр громадянських свобод, які минулого року, от якраз в ці дні річниця, вони нагороджені Нобелівською премією миру. От, е, вона якраз постійно в своїх виступах, комунікації наполягає на тому, що дивіться, ми маємо засудити е, політичне керівництво за акт агресії, ми маємо засудити кожного військовослужбовця, який вчинив акти злочинів, тобто Буча, Ізюм, Маріуполь, всі малесенькі міста, села, де...
Тут можна перераховувати, до речі, і Кременчук, і Харків, і все.
Так, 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 тому що людина, яка програмує ракету, це теж військовий злочинець.
І це теж злочинець.
І це все має бути задокументовано, має бути доведено в суді, і мають е, злочинці понести покарання. І е, третя група – це ті, хто підбурювали до актів геноциду. Це є люди, які себе називають російськими істориками, російськими філософами, релі...
Журналістами називають себе так.
релігійними діячами. Так, і дуже хочеться побачити на лаві підсудних, і я сподіваюся, ми побачимо і Скабєєву, і Соловйова, і всіх.
І Сімоньян, і всю цю ш, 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 я, шоблу.
Так, шоблу. Я скажу це слово замість вас, так.
Я, я, так, я, я, я не, не посміла собі такого дозволити. Дякую, що ви мені допомогли.
Ну, бо це і є шобла, це люди, які не мають стосунку до журналістики, до свободи слова, це є пропагандисти на службі в тоталітарного режиму.
Це так і є, так. Безперечно.
І це є от блок та, покарання. Далі е, відшкодування збитків. Та, за, е, ну, жо, жодна Смерть українця, українки, дорослого, дитини, старшої людини, вона не може бути відшкодована грошима. Ну, тобто людське життя є безцінне і там, умовно кажучи, ви згадували там за, за Кременчук, ну, тобто це, це не можна відшкодувати грошима, так? Але в нас є поруйнована інфраструктура, у нас є поруйновані е, там підприємства, е, будинки,
Що, чого вартує лише Херсонщина з підривом Каховської ГЕС, це, це збитки мільярди і, і, і екологічно в тому числі, так.
так, і актом екоциду. Так, тому всі ці речі мають бути відшкодовані, і ми зараз, от е, Ганна Гопко, яка теж е, є зараз в Черкасах на зустрічі з представниками місцевого самоврядування, вона вернулася з безпекової конференції в Варшаві. Вони з колегами, там і вона, і Дар'я Каленюк, і Ольга Айвазовська, вони просувають якраз ідею про те, що, дивіться, світ заморозив активи, російські, там, суверенні активи, активи Центробанку, активи їхніх олігархів, але вони просто лежать.
Угу. Вони просто лежать і, і ждуть. <laughs> То давайте, да, якось <laughs> будемо рухатися в правильному напрямку.
І так, ну, ці, очевидно, ці кошти мають йти Україні, йти на відбудову.
Угу.
І тут є якби два треки. Тобто, з одного боку, ми в своїй комунікації і як громадянське суспільство ми можемо себе вести, ну, не так дипломатично, як це на цьому наполягає дипломатичний протокол, тому що і там президент, і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, вони все ж таки зв'язані дипломатичним протоколом. Ми можемо казати, бути голосом народу і казати без протоколу, казати, шановні, давайте вже перестанемо бавитися, заморозили, давайте шукати способів передати це Україні. І, але тут також теж Україна має і влада показати крок, теж дати свій. Ми маємо самі націоналізовувати активи, які є на нашій території.
Так, багато, багато підприємств належить до цього часу там через якихось підставних осіб росіянам, і тут нема чого зволікати, так.
Мобільний оператор, наприклад. Так, так напряму, напряму теж залежить, належить росіянам.
Так.
Це теж має бути крок для того, щоб відшкодувати збитки. І далі мають вже відбуватися речі з самою Росією. Тому що е, залишити Росію саму на себе – це, не знаю, прикласти подорожник до гнійної рани, от, і чекати, що все буде добре. А не буде добре, бо почне сепсис. Тобто, е, що гниє, воно ніколи не гниє саме по собі, воно завжди намагається поширитися. Чи це струп, чи це ракова пухлина, чи це Російська імперія, яка
Дуже гарно ви їх порівняли, до речі, в гарний ряд поставили, так і є, звичайно. Але що нам робити в цій ситуації? Кордони є кордони, і, власне, якщо вони там будуть загнивати, то запах ми будемо відчувати, і, і все те, і все, все те, все те буде і нам.
і буде долітати теж і ракети.
відчутно. Що робити в цій ситуації? Обгородитися високим забором, це ми вже чули.
Не працює.
Рів, рівчак з крокодилами не, не працює.
Не працює. Ракета, яка прилетіла по Кременчуку, вона летіла звідки?
Так.
З території Каспійського моря.
Так, так, так. Андрію, що робити в цій ситуації? Чи є в маніфесті якісь цікаві думки з цього приводу?
Ну, дивіться, по-перше, в кожен українець, українка зараз має величезні зв'язки на Заході. І краї, західні країни – це країни електоральної демократії, там думка громадян дуже впливає. Тобто з кожної е, української області, з кожного міста виїхали біженці, і на відміну від е, росіянців, які е, чомусь завжди кажуть, що ну, я знаю только русский язык, я этих других языков я не могу выучить. От, українці, виявляється, повивчали вже не тільки там слов'янські мови, а повивчали вже і французьку, і німецьку, і, і шведську, і іспанську, і взаємодіють. Тобто багато українських е, там е, жінок, е, вони є своїми сім'ями, є багато студентів, є багато зв'язків бізнесових. І маніфест наш, він є в вільному доступі. Рекомендую от загуглити «Маніфест сталого миру». Перше посилання в Гуглі буде відповідний сайт. Там є переклади кількома мовами, його можна просто от поширювати особистою такою дипломатією, тому що це якраз є спосіб донести до багатьох-багатьох людей, з якими взаємодіють українці. Простий приклад. Ми дуже багато уваги звертаємо університетам, вищим навчальним закладам. Чому? Тому що дуже багато програм обміну. Український студент, він там...
Він дуже мобільний нині студент, так.
Так, так. І е, ну, тобто, ми до цього йшли дуже довго. Та, е, безвіз, підключення до різних там європейських програм стажувань тощо, налагодження цих зв'язків. І український студент, він живе в середовищі, де він спілкується з німцями, шотландцями, португальцями. І, ну, про що? Добре, на, на якомусь первинному етапі це буде розмова, там, не знаю, про погоду там, чи про футбол, але в якийсь момент розмова доходить до геополітики. А, і, і якраз ми дали з великою когортою співавторів відповідь на питання, так а що з Росією? Тому що зараз немає цього розуміння, або принаймні публічно не готові говорити це з Вашингтону, не готові це говорити в Брюсселі, не готові це говорити в Берліні, в Великобританія. Плюс-мінус, певні політичні кола готові е, мати цю дискусію. Ми кажемо, вона повинна бути демократизована, там повинна бути повернута конституція до хоча б зразка середини дев'яностих, тому що Російська Федерація – це Це країна, яка одна з небагатьох країн в світі, яка собі в Конституції написала, що наші закони важливіші, ніж наші міжнародні зобов'язання. От, умовно кажучи, я вам скажу, позичте мені тисячу гривень.
Що хоч?
От, ви мені позичаєте, я скажу, завтра віддам. От, я маю тисячу гривень, от, і це моє зобов'язання вам віддати. А потім я кажу, але мій внутрішній закон Андрія Андрушківа каже, та ти можеш не віддавати цю тисячу гривень. Ти, ну, що ти, кому ти винен? Ти нікому не винен.
Ну, Росія так себе поводить на міжнародній арені, і всі зобов'язання чого вартують?
І,
Нічого.
так, і, ну, і, але не, не тільки з іншими суб'єктами, але також і з людьми на своїй території. Е, і там є окремий блок в нашому документі, він присвячений е, деколонізації території Росії. Тому що е, з одного боку є історія, яку накручують там російські пропагандисти про велику російську культуру, та, те ж, та ж страна Пушкіна, та ж страна Лермонтова, от. Але,
Вибачте, Андрію, мені дуже сподобався такий вислів, коли хтось зауважив, що от вся російська культура, вона являє собою той фактор, що коли за фасадом Пушкіна і Достоєвського, скажімо так, ховається колективний Чикатило. І, власне, це так і є, правда? Дуже, дуже правильно.
але це правда, це правда, але одночас, якщо придивитися до Пушкіна там, чи до Лермонтова, їхні ключові твори, які там стосуються, наприклад, Кавказу, тобто це оспівування драми русского офіцера, який а, в поході військовому його цар-батюшка відправив в похід, і він там десь в якомусь, він не в Петербурзі, не в Москві, він в якомусь забитому е, грузинському селі чи черкеському селі, і він там намагається встановити стосунки з якоюсь жінкою, яка дуже красива, але одночасно і дуже горда, і йшла його до сраки, а він такий намагається якось її схилити її увагу, потім в кінці кінців її гвалтує. І фактично, ну от, Пушкін і Лермонтов – це люди, які оспівували окупанта, який...
Оспівували те, що відбувається, по суті, зараз.
Так. І оскільки ця культура, вона не переосмислена, їм ніхто в школі не сказав, шановні, ну дивіться, ви взагалі-то читаєте цю книжку, і вам ніхто не сказав, що головний герой гвалтує місцеву жительку, то й після того,
Ну, що відбувалося в Чечні, що відбувалося в Бучі, що відбувалося в інших місцях. Тут, власне, так, так, так.
ну, воно, воно в них тягнеться з, з, ну, вже століттями. І, відповідно, має відбутися перегляд е, російської культури, російської історіографії. І е, в якийсь момент там е, країни-партнери, вони дійдуть до того розуміння, е, наприклад, яке було в там, е, війні в Перській затоці, коли е, Торгівля з суб'єктом, державою, вона можлива тільки тоді, коли держава бере на себе зобов'язання робити якісь демократичні перетворення. Тобто була ідея в Вашингтоні, в Брюсселі, в Берліні на початку дев'яностих, що ось ми цих росіянських дикунів, ми їх демократизуємо тим, що ми будемо з ними торгувати, і вони будуть на нас дивитися і будуть брати приклад.
Будуть якось соціалізуватися у цивілізований світ. Не спрацювало.
Ні, вони з вами торгували, вони купляли квартири в ваших Лондонах, Берлінах, Нью-Йорках, вони купляли ваші футбольні команди, вони возили туди своїх балерин і канапки, бутерброди з ікрою, але вони не ставали нормальними.
Не спрацювало.
Вони виявляється, що вони далі вважають нормальним вчинити геноцид. Тому це теж одна з тез, яку ми просуваємо на е, західну аудиторію, що з росіянами можна торгувати тільки тоді в обмін на трансформацію. Змінюєте конституцію, тоді ми вам дозволяємо продавати нафту. Проводите федералізацію, даєте право на самовизначення пригнобленим народам, яких ви підкорили, яких ви винищуєте, забираєте їхню мову, релігійну ідентичність. Тоді ми вам дозволяємо торгувати газом. Там ви міняєте підручник шкільний, ми вам дозволимо торгувати нікелем. І так далі, і так далі, і так далі.
Але, на жаль, гроші, гроші правлять бал і в цивілізованому світі також. І, ну, в принципі, у мене великі сумніви, що це може статися швидко. Але потрібно, потрібно все-таки потроху щось, щось робити, правда?
Ну, звісно, що це ну, ні, нічого не е, стається швидко, але ми як ніколи наближені до е, цього, до позитивного результату. Е, просто от на, на, на завершення скажу, от особиста моя історія.
Так.
Е, я ж е, живу, ну, ж, жив до повномасштабного вторгнення в Києві. От, я переїхав е, з, там, з котом, своєю дівчиною до е, батьківський дім е, в Львівську область. І друг мій е, знав, він знав, що я йду в, е, в територіальний центр комплектації наступного дня, він вирішив мене провести. Він приїхав, е, от, і е, з батьком вони, в них була така розмова, я десь щось там збирався, а вони з моїм батьком двоє говорили на сходах моєї хати. От, і батько йому розказав історію, що з цього подвір'я на війну пішли двоє братів мого діда в Другу світову війну.
Угу.
З цього подвір'я мого батька забрали в радянську армію, і він потрапив на війну в Афганістані.
І з цього подвір'я теж пішов, з того подвір'я пішов на війну я. І батько каже, що ну, єдиний позитив в цьому всьому, що я єдиний, хто е, пішов до війська українського, і що є, та, що є великий шанс, що я буду останнім в нашій родині, хто взагалі змушений воювати через росіян.
Угу. За український інтерес фактично пішов, пішов боротися.
Та? У мене немає ще дітей, але в мене є там племінники, похресники, є е, майбутнє покоління Андрушківих, і мені би, ну, мені би дуже хотілося, і є оце відчуття в співавторів, які над цим працюють, в людей, колег, переважно колежанок, які працюють за кордоном на зустрічах з конгресменами, міністрами, аналітичними центрами, бізнес-середовищами західного світу, які їм кожен день оце все пояснюють. Це така сізіфова праця, але кожний на своєму місці наближає оцей, те, про що ми писали в документі, світ після нашої перемоги, сталий мир. Тобто, бо закінчити війну, яка почнеться через десять років знову, і коли в Росії поміняється влада і прийде до, до влади хтось ще страшніший, ніж Путін, і вони будуть закидувати нас ракетами.
Так, так, там, там перспектив немає. Путін, він колективний, і тут е, перспективи в цьому напрямку не видно.
Та, тому
Андрію, я дуже дякую вам, що ви думаєте про це. Більше того, мені приємно, що е, ви, скажімо так, людина, яка представляє громадянське суспільство, і ви об'єднуєте навколо себе таких самих людей, які представляють громадські організації, можливо, якісь там інші формування, які вболівають за долю України, вболівають за свою власну долю в цій країні, саме в Україні, правильно, і борються за це всіми можливими методами.
це правда.
Так, добре, що так є. Я бажаю вам успіхів. Він нагадаю, що Андрій Андрушків сьогодні взяв участь у презентації в Черкаському національному університеті, де був презентований маніфест сталого миру. Це такий об'ємний документ, з яким ви можете познайомитися, загугливши просто цю назву. І, ну, скажімо так, небайдужі українці вже думають про те, яким має бути світ після нашої перемоги, якою має бути Україна і що нам всім робити. Класичні питання, хто винуватий, ми вже, скажімо так, з'ясували.
Це вже очевидно.
<laughs> Очевидно, а що робити? Працюємо над цим, так?
Так.
Дякую вам за увагу, дякую вам, Андрію, за розмову і успіхів.
Дякую.
Працюємо.